Всім доброго дня! Сьогодні я розкажу вам про наш стенд ExeFlash. Це для перевірки свічок запалювання. Перше, з чого треба починати, це з камери. Хочеться зразу сконцентрувати увагу на свічках. Яка тут проблема? Зробити герметичність. Тому, коли ми накачуємо високий тиск, там 14 атмосфер, у нас происходят утечки. Щоб мінімізувати утечки ці, треба виток мінімізувати повітря, треба розуміти, яку має конструкцію сама свічка. Що нова, що стара, вона має оце залізне кільце, а буває конус ще. І тому тут виникає проблема в тому, що яке тут кільце не став, резинове або фторопластове, повітря скрізь оцю різьбу проникає між кільцем і самою свічкою. Чому це не происходить в двигателі внутрішнього згорання? Тому що там більш м'який блок алюмінієвий, і тому там різьба зжимається, і там ми з великим моментом закручуємо свічки, і ця шайба металева теж зжимається, і якась герметичність у нас виходить. А в стенді, так як у нас тут мало витків різьби самої, і все це металеве, не з м'яких металів, то нам треба думати, як зробити герметичний цей вузол. Перше, саме просте і надійне рішення — це фум-лента сантехнічна. Є ще нить сантехнічна, вона дуже, ну, краще працює. Хоча фум-ленту, якщо наматувати, брати таку не тонку, як я намотав, а товсту, і сразу заматувати і кільце, і тоді должны бути, ну, дуже гарні результати. Давайте перевіримо. А потім уже я розкажу, от саме головне, ми доб'ємось герметичності, а потім уже як працювати на стенді. Так, і пробуємо накачати. Так, бачимо, що у нас трошечки спускає, але ідеальної герметичності цій системі на такому тиску дуже важко достигати. Тому треба Треба накачати і тестувати. Зрозуміло. Ну, це варіант такий: намотати, розмотати, зачистити свічку. Зараз спробуємо варіант з резиночкою. А другий варіант, який я використовую, использую пасту спеціально для свічок, щоб вони в циліндрах не пригорали. І спробуємо з цією пастою. Там чистити її не треба, а так ви вкручуєте з цією пастою в циліндр. Зараз спробуємо, подивимось, що можна отримати. Так, викрутили свічку. Бачимо, що я маловато намотав фум-ленти. Ну і дуже важко видаляти. Щось відкрутили зразу, а щось треба таку или щотку по металу або щось. Ну, коротше, треба час. Часу у нас на СТО немає. Тому я тут варіант з резинкою і з пастою. З резинкою і з пастою найкращий варіант. От зараз ми попробуємо. Я пробував з резинкою, воно працює, трошечки спускає, а от резинка плюс паста зараз. От дивимося. Дуже гарно тримає. Одіваємо провод високовольтний і тестуємо. За счет того, що різкость настраюється на поверхні, а не там. Ну, ви глазами дуже гарно можна розглядіти. Тому це не дуже обов'язково на телефон, там весь процес бачите. Ми протестували, і у нас тиск не дуже впав. Так, по функціоналу. Це закріпили. От я таку использую пасту спеціально. Є Victor Reinz, є Liqui Moly. Це для свічок запалювання та для свічок дизельних розжарювання. Без свічок оця резинка не дуже тримає. Є круглі різні резинки. Ну, ви можете як угодно пробувати, який варіант буде дотепніший. Здесь у нас ми в переходничку зробили фаску для того, щоб ви і прямі, і круглі резинки змогли використовувати. Це для свічок з фаскою.
І два діаметра у нас є. Тобто ви можете таку круглу резинку, можете таку, можете квадратну. Для маленьких свічок я взагалі використовую резиночку свічок запалювання. А оця квадратна резинка — це комплект з тормозних циліндрів автомобілів ВАЗ. Вот эта плунжерна пара. Так, переходимо к тестам, не гаємо часу. Накачали. Ви почули, що насос трогається дуже важко. Чому так? Зробили більш понижене потоку, щоб знизився ток на момент пуску, щоб насос як можна довше пропрацював взагалі. В самому стенді у нас всього є дві настроєчки. Це время імпульсу на катушку запалювання і кількість, ну, інтервал між імпульсами. Ну, інтервал між імпульсами — це якби частоту регулює. А це перше значення, воно може складати від 2 до 5 мілісекунд. Стоїть по замовчуванню така сама ефективна цифра, коли енергія сама висока для тестування. Тому ви можете від 2 до 4 змінювати до 5. Ну, саме краще працює 3, 3-4. От. Якщо ви бажаєте зробити, от бачите, з якою частотою відпрацьовую. Якщо ви бажаєте зробити імітацію холостого ходу, ну, ставимо там десь 10 мілісекунд. І, ой, сплутав, вибачайте, 10 мілісекунд — це ж менше время і вища частота буде. Це буде вже там, як машина працює на високих обертах, тому побачили зразу. От, і там іноді ж є та свічка, ну, на високій частоті тільки замітна. І, наприклад, ставимо імітацію там холостого ходу. Якщо ми отак от нажимаємо, то у нас по одній мілісекунді додає. А якщо ми нажали та утримуємо, то по 10 мілісекунд. Ну, щоб зручно було. От 87 поставили. І ми получаємо таку частоту холостого ходу.
Це два основних параметри і все. Не забудьте перед тим, як викручувати свічку, скинути тиск, тому що вона може стрельнути, коли ви будете викручувати. От, повернули клапан і все. Тобто, в двох словах, дуже все просто, ну, багато праці зі стендом, заморочок, щоб це стабільно працювало, щоб коли тут іскра, електроніка не підвисала і та інше, і та інше. Що можна купувати ще для стенду? От є такий приборчик, котрий тестує виконавчі механізми. К ньому є кілька всяких перехідників. Він тестує і катушки, і форсунки, і холостой ход, ну, всі клапани, там, і кондиціонера клапан, ну, все, що можна послати імпульс на автомобіль. Тут всякі параметри імпульсів на різні типи можна настраювати, зробити. К ньому ми можемо доложити розрядник отакий от оцей розрядник. Давайте на всякий випадок перевіримо, як у нас стенд взагалі працює. Ну, достатньо ли у нас енергія, щоб тестувати свічки запалювання. От ми на розрядники виставили десь 1 сантиметр. Це дуже така солідна дистанція. Зараз. Так, бачимо, зробили ми. І нажимаємо іскра. От бачимо, пробиває. Тобто у нас енергії хватає тестувати всіякі свічки на цьому стенді без всяких проблем. Чому ми тут не монтували тест катушек? Тому що це ускладнює дуже стенд, ціну. Ну, многі бажають тільки перевіряти свічки. Тому для катушек от є прибор, є такі розрядники, можете 1, 4 заказати. От такі розрядники без стеклышка того. От сам прибор купуєте, він коштує, якщо з розрядниками, то 3000, якщо без розрядників, там 2,5 тисячі гривень. Тому як вихід можна так доукомплектувати і працювати. Доповню, щоб почистити це скло, нам треба, відкручуємо оцей флянець. Я звичайними от такими плоскогубцями, або як там вони називаються. От. Я почистив, там може залітати і влага, і со свічки якась грязь, бруд.
Я іноді розмовляю на харківській мові, тому вибачайте. Так. І просто не дуже сильно там підтягуємо цей момент. І на этом все. Все. От і все. І обслуговування стенду. Не забувайте одягати, як у мене було на якомусь фрагменті відео, забув одягнути провод запалювання. І нагрузка у нас дуже велика йде на катушку, і щоб не спалити комутатор управляючий, тому треба не забувати одягати на свічку. Який варіант герметизації використовувати, вирішуйте самі, який до вподоби. Я комплект дві таких, дві таких. Ну, а це можете самі купити. Єдине, що Ліквімолі більш такий жиденький, жидка паста ця, а Віктор Рейнс, якщо я не помиляюсь, Віктор Рейнс, паста така 2-3 рази густіша і краще. Ну, той не було в магазині, я купив цю. І саме головне, що не треба після цього щось робити з свічкою. Зараз. От, осталася паста, ми резиночку знімаємо, а паста остається, не треба вичищати. Це спеціальна паста, щоб не пригорала в циліндрі свічка, щоб вона дуже гарно викручувалася. Тому є якийсь смисл використовувати. Ну, дивіться самі. Саме економічне — це резинка і все, ніяких розходів у вас більше нема. Все. От майже все в двох словах. Как би, якщо вам потрібні переходники ще на якісь свічки, у нас тут два діаметри, саме такі використовуємо. Ну, тоді ви там у токаря можете замовити у любого і зробити. Ми поки що не плануємо робити, тому що другі типи свічок ну, гораздо менше використовуються. Тому як-то так. Все. Якщо є питання, пишемо в коментарях, я відповім на всі запитання ваші.
Стендів кількість дуже мала виробляється, можна сказати, індивідуальні закази, тому не гайте час, замовляйте, все буде добре, все буде Україна. До побачення.